Відправимо членів Кабінету міністрів України по регіонам з тією метою, щоб пояснювати людям, допомагати вам на місцях, що таке бюджетна децентралізація, яка нова податкова система, щоб доводити необхідність якнаймога швидшого виконання всіх прийнятих законів. Якщо щось треба буде змінити в законах в процесі їх виконання, уряд невідкладно внесе відповідні зміни до парламенту після консультації, після наших робочих поїздок членів Кабінету міністрів України по всім регіонам. Так що я просив би всіх скористатися тим, що просили двадцять років, але так і не отримували. Ми дали вудочку, і ваше завдання цією вудочкою у вигляді нового бюджетного кодексу і нового податкового кодексу зловити рибу і дати можливість вашим регіонам, дорогі друзі, ну, бути кращими, бути сильнішими, отримувати більше коштів. І треба покладатися зараз на свої повноваження і на свої сили. Центральний бюджет і центральний уряд буде робити свою частину роботи, але, шановні колеги, це наша спільна відповідальність. Наша спільна відповідальність перед українським народом за те, щоб виплачувались пенсії, за те, щоб виплачувались заробітні платні, за те, щоб фінансувати АТО, а точніше, за те, щоб фінансувати боротьбу України за свою незалежність. А це мільярди гривень, мільярди, для того, щоб не дати можливості російським терористам далі порушувати територіальну цілісність і незалежність України. За те, щоб у наших містах і в наших областях були якісні школи, якісні лікарні. Тому можливості всі є, і я звертаюсь до всіх керівників областей скористатися цими можливостями і починати працювати в нових реаліях. Реалії непрості, але навіть в таких непростих умовах ми повинні зробити дуже багато для своєї країни. Політична децентралізація, вона буде проводитися, і це питання, яке знаходиться в сфері компетенції президента України і безпосередньо внесення змін до Конституції України щодо надання додаткових політичних повноважень на місця, це те, що є сьогодні на порядку денному президента і уряду. Але залежно від того, як ви на місцях справитеся з додатковими повноваженнями, з додатковими правами і свободами, які ви отримали в економічній і податковій сфері, це буде впливати і також на політичну децентралізацію. Тому цей рік я дуже прошу все керівництво держави на місцях приділити максимум уваги, показати, що ми здатні брати на себе відповідальність, що ми здатні дійсно самостійно керувати в своїх областях, не чекаючи команди зверху.